Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Також ще хочу додати стосовно індексації пенсій в 2024 році, адже прем'єр-міністр розповів, як <clears throat> будуть проіндексовані пенсії навесні 2024 року. Значить, прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив про те, що в пенсійній системі нашої країни відбудеться комплексна реформа, згідно якої будуть проіндексовані всі пенсії. Крім того, буде запроваджено коефіцієнти та бали, які дадуть змогу людям з одинаковими умовами виходу на пенсію, незалежно від його часу, отримувати однакову пенсію, однакову індексацію. Також, за словами прем'єр-міністра, ці зміни дозволять у 2024 році підвищити середню пенсію до розміру 6 тисяч гривень. Тож подивимося, як це має відбуватися, як це запрацює навесні 2024 року. Якщо це дійсно буде так, то це буде добре, якщо ці зміни принесуть збільшення розміру пенсійних виплат нашим пенсіонерам.